Впродовж ночі двадцять першого липня на території області декілька разів була оголошена повітряна тривога. Ворог вкотре здійснював масований ракетний удар по території нашої країни. Івано-Франківська область не стала виключенням. Унаслідок обстрілів виникло декілька пожеж. Зокрема, загорівся двоповерховий приватний житловий будинок, гаражні та виробничо-складські приміщення.
Так, вранці виникла пожежа господарської будівлі у Городенківській територіальній громаді Коломийського району. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу на площі сорок метрів квадратних. В Івано-Франківській територіальній громаді ліквідовано пожежу двохповерхового приватного житлового будинку на площі вісімдесят метрів квадратних. Також в цій громаді зазнали пошкоджень житлові будинки. На місці події працювала мобільно-оперативна група районного управління, головного управління Де Ес Ен Ес в області та частина піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. У місті Івано-Франківськ рятувальники оперативно ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці двома осередками на загальній площі двісті двадцять метрів квадратних, а також виробничо-складських приміщень на площі триста метрів квадратних. Вкотре закликаємо прикарпатців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Що робити, якщо ви почули сигнал «Повітряна тривога»? Перше. Увімкнути радіо чи телебачення, щоб прослухати термінове повідомлення про можливу надзвичайну ситуацію. Зазвичай інформація передається протягом п'яти хвилин після звукового сигналу – сирени. Друге. Прослухати звернення до населення. Третє. Виконати ті рекомендації, які будуть озвучені під час звернення. Четверте. Намагайтеся сповістити про почуте рідних, сусідів, знайомих. За необхідності слід надати їм допомогу. Повітряна тривога оголошуватиметься стільки разів, скільки цього вимагатиме ситуація. Точне місце, куди може влучити ракета, чи який населений пункт атакує літак, визначити важко. Після таких сигналів негайно переміщайтеся в укриття.